Привіт, Нишпорко! Сьогодні ми разом з тобою розпочинаємо вивчати новий розділ «Алгоритми та програми. Ігрові проєкти». Сьогодні у уроці ми разом з тобою познайомимося з таким поняттям, як програмний об'єкт у програмуванні, властивості об'єкта та створення об'єктів. Поговоримо сьогодні про такі ключові поняття, як алгоритм, побудова вікна Scratch та програмний об'єкт. Отож, для повторення давай згадаємо, що таке алгоритм. Ти вже про це поняття знаєш, ти раніше про нього чув, ще у 5 класі, тож для тебе це не буде в новинку. Отож, алгоритм, як ти бачиш, це чітка послідовність команд, виконання яких призводить до розв'язання поставленої задачі. Наприклад, ми хочемо зробити бутерброд. Для цього нам потрібно що зробити? Взяти клаптик скибку хлібу, зверху покласти сир, наприклад, якісь овочі, додати щось м'ясне і зверху так само додати хліб. І в кінці виконання цієї послідовності ми отримаємо бутерброд. Тобто ми будемо виконувати алгоритм приготування бутерброду. Для того, щоб виконувати алгоритм, люди повинні його розуміти. Або не люди, а пристрій, який його буде виконувати. Через те алгоритми можна записувати декількома способами. Тільки що я тобі говорив словами. Тобто це якраз і був той самий словесний спосіб. Так? Це спосіб формулювання послідовності за допомогою правил перетворення інформації. Ще одним способом опису алгоритму є словесно-формувальний. Це поєднання формул, перетворення інформації та словесного визначення послідовності їх команд. Також є спосіб опису алгоритму – це графічна схема. Графічна схема – це представлення алгоритму у вигляді системи точок, кожна з яких визначає певну дію та стрілку, яка вказує перехід від однієї дії до іншої. Також є ще один спосіб опису алгоритму, і він є найпопулярнішим – це блок-схема. Про нього ми будемо детальніше згадувати і будемо ним користуватися. Тепер давай розглянемо, як виглядає той чи інший спосіб опису алгоритму. Отож, які є способи? Нагадую, словесний. Так, наприклад, нам потрібно знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Це якраз і був словесний спосіб, коли я словами щось описав. Є словесно-формувальний, коли ми записуємо буквами або словами якісь дії. Ось у нас є доданок А плюс доданок Х, і ми отримаємо доданок С. Так само можемо виконати і дію віднімання, коли ми маємо у змінну X записати різницю C та A. Відповідно, це словесно-формувальний. Графічний спосіб або графічний Схема виглядає наступним чином. Це ти бачиш зараз на екрані, коли ми за допомогою точок виконуємо одну дію і після її виконання можемо показати, що виконується наступна дія. Коли нам потрібно увести значення наших змінних А та С, далі виконати обчислення, ввівши різницю у нашу змінну X, і далі вивести нашу змінну X. Ну і найпопулярніший, як я вже говорив, спосіб запису алгоритмів — це якраз блок-схема. Коли ми різні команди записуємо у вигляді ось таких блоків, ось таких геометричних фігур. Коли у нас початок позначається як овал, далі введення різних значень позначається як паралелограм, далі йде самі операції обчислення виглядають як прямокутник, і так само значення виведення інформації із алгоритму позначається як паралелограм. Звичайно, закінчення також позначається як еліпс, скажімо так. Що ж, рухаємося далі. Отож, ми, звичайно, можемо алгоритми записувати чотирма способами, але для чого їх записувати різними способами? Це потрібно для того, що алгоритми бувають різноманітними. Характеристичною особливістю базових алгоритмічних структур є наявність у них одного входу і одного виходу. Це ти маєш розуміти. Але алгоритми бувають декількох видів. Ось за допомогою блок-схем продемонстровано три основні види алгоритмів. Перший – це слідування або лінійний, коли всі блоки, всі команди йдуть чітко одна за одною. Є цикл, коли в деякий момент нам потрібно повторити одну чи іншу команду, щоб досягти певного результату. Після того ми можемо продовжувати наші команди. І, звичайно, є такий вид алгоритму, як розгалуження, так? Або алгоритм вибору. Цей алгоритм дозволяє нам зробити наступне. Він дозволяє, як я вже говорив, сказати, вибір, але він дозволяє комп'ютеру розуміти, що робити далі. Ти так само за допомогою нього можеш щось робити, але він ідеально підходить для того, щоб навчати комп'ютер. Саме за допомогою алгоритму розгалуження ми можемо робити комп'ютер розумнішим, розумнішим. І так само нашу програму робити більш наповненою сенсом. Тому що цикл може щось повторювати, слідування може відбуватися, але саме ну, не розумова, а логічна діяльність відбувається за допомогою розгалуження. І ось у тебе є визначення, що таке, які є алгоритми. Тобто слідування – це форма організації вказівок в алгоритмі, за якою дії виконуються послідовно одна за одною, без пропусків або повторень. Розгалуження – це така форма організації дій, коли залежно від виконання або невиконання певної умови виконується одна з двох вказівок. Правда або хиба.
Істина або не істина, тобто хиба. Ну і відповідно цикл — це тип алгоритму, у виконанні якого одну або декілька команд потрібно повторити кілька разів. Або повторювати їх потрібно завжди до тих пір, поки програма буде виконуватися. Отож, ми познайомилися з тобою з основними видами алгоритмів, познайомилися, як їх можна записувати. Тепер рухаємося далі. Тепер давай поговоримо про будову вікна Scratch. Отож, ти вже знайомився в попередньому класі із таким поняттям, як Scratch. Нагадую, що це спеціальна програма, яка дає змогу створювати і виконувати алгоритми для виконавців з визначеною системою команд. Тобто Scratch – це просто середовище, де ми створюємо алгоритми і їх разом будемо виконувати. Саме вікно Scratch насправді дуже і дуже просте. Ось воно перед тобою зараз на екрані є. Зверни увагу, у середовищі Scratch в нас загалом є три блоки. Перший блок це група команд, де у нас записуються команди. Потім є самі команди, так, ось вони знаходяться у нас. Крім самих команд, у нас є іще над ними пункт, який називається вкладки. Я його зафарбую зараз іншим кольором. Ось це він, вкладки. Він потрібен нам для того, щоб обирати образ наших персонажів та обирати звук. Далі є область, у якій відбувається запис нашого алгоритму, тобто запис самої програми. Ось він перед тобою, ця область. Так, є далі у нас сцена, на якій розміщуються наші персонажі і будуть виконуватися усі програми наших дій. Також у нас є головним чином це наші персонажі, які знаходяться під сценою. Поки що тут у нас є тільки кіт Рудик, нагадую. І є іще окремо пункт сцени, який дозволяє нам налаштовувати сцену. Ось він тут у нас знаходиться. На даний момент сцена у нас білого кольору і Рудик на ній тільки один, але ми можемо це змінювати. Я надіюся, це ти згадав, тож рухаємося далі. Рухаємося далі. Отож, що таке програмні об'єкти? Програмні об'єкти середовища Scratch – це спрайти або виконавці. Кожен спрайт може мати кілька образів або костюмів, які ще можна називати. Наприклад, метелик може змінити костюм із відкритими крильцями на закриті. Ведмідь може змінити свій образ із стоїть на чотирьох лапах, може стати на двох, так як і в живій природі. І так само жук може рухатися, переставляючи ніжками, просто змінюючи костюми. Так? Що важливо, тобі потрібно розуміти, що у середовищі Scratch усі спрайти мають деякі властивості, а саме ім'я, воно записується у нас ось тут. Також спрайт обов'язково має положення на сцені по координатах X, тобто по горизонталі, по координаті Y, тобто по вертикалі, тобто вверх або вниз.
Також є така властивість, як показати або приховати, тобто він буде видний на даний момент у нашій програмі чи не видний. Далі є його розмір. Розмір задається від дуже маленького, тобто 10 пікселів, до досить великого у 360 пікселів. Також є його напрямок, куди він буде рухатись. Праворуч, ліворуч, вверх або низ, або взагалі у будь-якому напрямку до 360 градусів. Про це ми також будемо говорити неодноразово, і ми будемо разом з тобою повторювати. На цьому теоретичний матеріал буде завершуватися. Далі повинна йти практична робота, яку, я впевнений, ти зможеш виконати. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей, Нишпорко.